Що ви кажете з газом, що просто немає ресурсів, щоб його за 700 метрів провести від села, чи як?
Ну так виходить, нам об'ясняють, що нам на село нужно 2 мільйона, щоб провести центральну лінію. А вже люди собі самі, як обично, вводять.
Гривень, да? 2 мільйона гривень, да, щоб підвести сюди.
Да, 2 мільйона гривень.
І не спішать виділяти, да?
Да. І ніхто не... Ну, ніхто як ніхто. Діло в тому, що один председатель, це должен був председатель сільської ради делать. Один такий у нас не очень був важний председатель. Другий теж вибрали його, він побув півгода і, коротше, так в його вийшло. А цей вже молодий, сільський. З роботою це проблема у всіх селах, не тільки в нас.
Взагалі. Ну, та я розумію, да.
Ну, в принципі, орендатори є, трошки людей працюють, трошки зайняті, трошки в Одесу їздять більшість.
А от.
Ну, як більшість.
Угу.
Хто може, хто хоче працювати, то той знайде роботу.
Угу. Угу.
Угу.
Зрозуміло. А молодь, а як тут молодь взагалі проводить час, якщо немає взагалі жодних.
<laughs> Молодь погано проводить час, тому що у нас буде цей бувший, що був голова сільради, він зробив будинок культури у нас аварійним і добився до того, що його закрили.
Ну то він виглядає як аварійний. Угу. Ну то він виглядає як аварійний, ми його проїжджали.
Да.
Наче такий ледве так зараз ще трохи і впаде.
Ну да, ну всередині там все нормально, а так от знаружі, тому що теж ж ніхто ще при совєтській власті, як його робили, як його доводили до порядку, а вже стільки вже років пройшло.
Угу. Угу. Ну да. А це люди ходять туди голосувати, да?
А люди ходять голосувати в школу.
В школу, да?
Да.
Оцей, що великий будинок.
Да.
Центральна вулиця.
Центральна вулиця Леніна, да.
Вулиця Леніна. Це будиночок такий гарний.
Так, ну, Новоукраїнка, ну, да?
Роздільнянський район.
Роздільнянський район, ну так тут чисто, в лапках.
Такий гарний.
І гарні хати.
Таких хатів.
І таких розвалених хат тут процентів 25 десь, мабуть.
Звичайно. Собаки, що хата, де собаки живуть, вони не видно. Дороги тут здорові. Дороги.